Шановні колеги, тематика біль в попереку. Дуже актуальна тема, дуже багато виникає запитань. В цій лекції я хочу надати вам саме акцент на діагностику та лікування та надати сучасні методи, саме діагностичні, зрозуміло, для того, щоб покращити якість надання медичної допомоги. Хочу сказати, що саме це навчання надає нам змогу в будь-який час, в будь-якому моменті все ж таки проникнутися тематикою білю в попереку і зрозуміти, на що ви повинні звернути увагу при діагностиці та лікуванні. Коли ви ставите діагноз, дуже часто запитання, як поставити діагноз, на що звернути увагу. Дивіться, діагноз повинен включати нозологію, етіологію, патогенетичний компонент, морфологічний і функціональний. Як це має бути при виставленні діагнозу? На ваші чисельні прохання я надаю вам приклад а, діагнозу, наприклад, радикулоішемія ель п'ять, синдром паралізуючого ішіасу зліва, внаслідок бічної грижі ель п'ять ель чотири, стадія регресу, помірно виражений парез і гіпестезія лівої стопи. Ну, по-перше, я вітаю всіх тих, хто зараз присутній на цьому заході. А крім того, я розумію, що серед неврологів є багато і сімейних лікарів, терапевтів, травматологів, ендокринологів, судинних хірургів, хірургів. Да, і ви розумієте, що е, тематика діагнозу, вона дійсно є дуже актуальною. Е, тому я рекомендую вам все ж таки зрозуміти а, принципи встановлення діагнозу, наприклад, при, при ураженні попереково-крижового відділу хребта. Е, дуже часто запитання диференціальний діагноз. Якщо є боль в нижній частині спини, то ви повинні розуміти, що дуже часто це буває ішіалгія за рахунок грижі. І як все ж таки розуміти цей слайд, діагноз і клінічні особливості, корінцеві симптоми зі сторони нижніх кінці, кінцівок, да, попередня травма, от остеопороз, надмірна фізична нагрузка і таке інше. А, крім того, при синдромі болю в нижній частині спини ви розумієте, що ви повинні виключити інфекційний процес, цистит, туберкульоз, остеомієліт, абсцес і за рахунок наявності лихоманки, можливо, яких, якихось введення препаратів, ви розумієте, що у хворого є інфекційний процес. Далі, аневризма.
Аневризма черевного відділу аорти – це клінічно проявляється тим, що біль не зменшується в спокої, і хворий відчуває пульсуючу масу в животі. Якщо у хворого синдром кінського хвоста, а це може бути за рахунок пухлини, грижі, крововиливу, абсцесу, то ви, ну, перш ніж ви проявите аналітику М Р Т, от дуже часто запитання, хворий не може зробити М Р Т, що робити? За рахунок симптоматики, дивіться, затримка сечі, нетримання сечі і калу, сідлоподібна анестезія, виражена і прогресуюча слабкість кінцівок, нижніх кінцівок, дає змогу вам поставити цей діагноз. Далі, сьогодні, на жаль, на жаль, дуже багато метастатичних проявів. Це за рахунок безпричинної втрати маси тіла, лихоманки, онкології в анамнезі, але ви повинні це враховувати. Нефролітіаз. Так само це приймає участь у диференціальній діагностиці при синдрому болю в нижній частині спини, і хворий скаржиться на колікоподібні болі, які завжди іррадіюють, до речі, да? Іррадіюють в пах, гематурія, можливо, навіть неможливо знайти положення спокою. Далі йдемо. Ваше питання, діагностика. Дуже часто ви говорите, прошу вас надати діагностичний алгоритм радикулопатії на основі клінічних характеристик. Я вам її надаю. Ну, по-перше, у пацієнта ви повинні діагностувати біль, яка відповідає цій ірадіації, і хоча б один неврологічний симптом, який вказує на дисфункцію саме цього корішка, корінця. Грижа, стеноз на відповідному рівні підтверджується за рахунок М Р Т. До речі, дуже часте ваше запитання, що краще проводити – М Р Т, К Т, функціональну М Р Т? Хочу вам сказати, що найкраще все ж таки магнітно-резонансна томографія, тому що вона все ж таки більш ретельно надає діагностику, але комп'ютерна томографія, навіть рентген також підходять. Ну і з радикулопатією часто корелює лише екструзія диску. Далі, екстрене проведення К Т або М Р Т, лише коли йде ураження кінського хвоста. Тобто залучається спинний мозк, ви бачите інфекційні знаки, це менінгіальні знаки і таке інше. Да? І е, наступний напрямок діагностики попереково-крижової радикулопатії – це Оперативне втручання, коли ви діагностуєте нестерпний біль, він триває шість тижнів, чотири-шість тижнів, і ви повинні все ж таки направити хворого на вирішення питання щодо оперативного втручання. А, до речі, зверніть увагу на цей слайд. Дані електронейроміографії. <clears throat> Вони є дійсно дуже важливими в діагностиці вертеброгенної радикулопатії, тому що за рахунок сплетінь, уражень корінцевих компресій ви можете виставляти цей діагноз, але електронейроміографія використовується лише для того, щоб побачити динаміку, яку ви проводите при встановленні попереково-крижової радикулопатії. Йдемо далі. Дуже багато запитань, якщо, якщо це жінка, чоловік, що ми проводимо? Ну, у жінок, до речі, звертаю вашу увагу, поперекова крижова радикулопатія вимагає обов'язкового проведення УЗІ органів малого тазу і черевної порожнини, тому що може бути задіяне за червин, черевинний простір, екскреторна урографія, ретроманоскопія так само дозволяє вам поставити діагноз. У жінок обов'язковий огляд гінеколога, у чоловіків обов'язковий тест на Пі Сі Ар. Ну і метаболічні порушення, як без них, ви повинні також це враховувати, тому що визначення змісту цукру, електролітів, азоту, сечовини, креатинін, кальцій, фосфор, білки, все це допомагає виключити саме метаболічний процес, який може передувати. Ну і надалі я хочу надати відповіді на деякі запитання. Наприклад, одне із найчастіших запитань, які анатомічні структури є джерелами болю. Найбільш часто це м'язи, зв'язки, якихось, якісь дегенеративні зміни дисків і суглобів, да? А до частих причин можна віднести і стеноз хребцевого каналу. Мені дуже подобається цей, цей слайд, зміщення позвонку і здавлення. Так? Тобто ви повинні розуміти, що це дійсно дуже часта причина. Далі, ваше запитання. Спондильоз, спондилолістез, спондилоліз. Що це? Спондильоз – це <clears throat> Неспецифічний дегенеративний процес в хребті, який пов'язаний з остеоартрозом і формуванням остеофітів. Відповідаю на ваше питання, що робити? Спондильоз, ви повинні виключити ось ці діагнози. Спондилолістез – це передній підвивих, тобто зміщення, зміщення допереду тіла одного із хребців щодо тіла іншого хребця. І спондилоліз – це дефект задньої частини дужки хребця, який і приводить до порушення а, саме активності а, відростків і ковзанню хребця вперед. Всі три стани можуть бути причиною болю в спині і можуть бути виявлені навіть рентгенологічно. А, рухаємось далі. В чому різниця між циркулярним випадінням і протрузією або грижею диску? Циркулярне випадіння, випинання внаслідок дегідратації, сплощення диску. Це йде равномірне зменшення, збільшення, вибачте, діаметру диску, причому фіброзне кільце залишається збереженим, але міняється контур диску, і він виходить за межі, за межі, да, саме структури. Враховуйте це, це дуже важливо, тому що для е, діагностичних особливостей ми повинні це враховувати. Далі, що таке протрузія? Це проникнення матеріалу пульпозного ядра, так, а саме в тріщини або щілини фіброзного кільця. І грижа – це вже екструзія, тобто коли виход назовні пульпозного ядра. Ну, насамперед, через розрив пульпозного е, фіброзного кільця. До речі, дуже часто запитання, які найпоширеніші причини стенозу? Ну, це можуть бути анатомічні зміни, це можуть бути дегенеративні зміни, і це може бути дегенеративний спондилолістез або якийсь післяопераційний період. А, дуже часто запитання причини хребетного стенозу. Бачите, ось хребетний стеноз, причини. А, найчастіше це метаболічні і дегенеративні. Рухаємось далі. У чому різниця між корінцевим та відображеним болем? А, ну, до речі, <clears throat> Звертаю вашу увагу на те, що корінцевий біль – це відчуття печіння, проходження електричного струму, біль ріжуча, стріляюча, іррадіююча в кінцівки, є втрата чутливості, це корінцевий біль. Бачите, як він виглядає? Да? Тобто напрямок саме ураження, напрямок відображеного болю в залежності від того, який корінець йде ураженим. Що таке відображений біль? Це феномен, який виникає внаслідок іритації, пошкодження, відчуваються дерматомі, біль може бути стріляючий, пекучий. Тоді ваше питання, а що, що ж таке все ж таки больовий синдром, корінцевий і ще є полірадикулопатія? Чи відрізняється цей компресійний синдром від інших? Так, звісно. Я надаю вам а, таблицю, яка допомагає встановити діагноз. Тільки больовий синдром, тобто я маю на увазі рефлекторний, це вертебральний біль, обмеження рухливості позвонка, люмбалгія, люмбоішалгія. Якщо це монорадикулопатія, то до вертеброгенного болю приєднується обмеження рухливості, а це і корінцевий синдром, і випадіння чутливості, в залежності від того, який корінець уражений. І ваш, ваше запитання – полірадикулярні синдроми, компресійні. <clears throat> А це вертебральний біль, обмеження рухливості, полірадикулярні порушення чутливості, рухів, функцій і таке інше. Враховуйте це, тому що все це впливає на тактику лікування. Мені дуже подобається цей слайд, коли йде мова про тактику лікування болю в спині, я завжди його декларую, тому що біль в спині – це біль в шийному, грудному, поперековому відділі, і акцент йде, йде на гострий або хронічний біль, на нестероїдні протизапальні препарати, і ви бачите, що міорелаксанти в обох випадках приймають все ж таки таку активну участь щодо рекомендацій. Я хочу навести ось цю роботу, яка вийшла в позаминулому році. Це практичні рекомендації з діагностики та лікування вертеброгенного болю, які звертають увагу на те, що Американське товариство болю все ж таки віднайшло фрагмент акценту на боль в нижній частині спини. Тобто біль в нижній частині спини – це боль, яка завжди іррадіює в коліна, в стопи, в пальці ніг, а пов'язана з неврологічними симптомами, це парестезії, слабкість, І відповідно до діючих світових рекомендацій має вплив. Але коли мова йде про больовий компонент, я нагадую вам про міофасціальний больовий синдром. Це стан болю в м'язах, який характеризується напруженням, і те, це також може визивати хронічний біль. А, діагностичні критерії <clears throat> мають за наявність тригерні точки, тугі тяжі, відворотній біль, локальне посмикування, обмеження рухів, якісь вегетативні симптоми, і при пальпації, особливо тригерних точок, ви знайдете ці зміни. Лікування включає фармакологічну терапію, ін'єкції, різниця між корінцевим і відображеним болем за рахунок іритації, за рахунок відчування болю відповідному дерматомі, яка може бути стріляючою, але не пекучою. Але це все ви повинні враховувати. Я хочу представити вам препарат Тіанекс, це найпотужніший ін'єкційний міорелаксант, який використовується для знеболюючої і протизапальної дії без седації і має доказовість у різних багатоцентрових дослідженнях. Наприклад, ось як це дослідження, де внутрішньом'язове введення тіаколхікозиду два мілілітри, тобто чотири міліграми на добу, двічі на добу протягом п'яти днів забезпечувало ефективне та безпечне лікування при болях в попереку, яке супроводжувалось м'язовим спазмом. Якщо говорити до інших досліджень, то саме додавання е, міорелаксанту, тіаколхікозиду, Тіанекс до стандартного лікування зменшує тривалість а, перебування хворого на лікарняному листі або в стаціонарі і ефективність зниження саме процесу запалення, який відбувається при радикулопатії. Ще одне дослідження. Тіанекс не викликає седативного ефекту, так як практично не впливає на серотонінові і нікотинові ацетилхолінові рецептори. Тому, коли аналізувала його вплив саме на цей напрямок, немає, немає ніяких проблем. <clears throat> Рухаємось далі. А якщо говорити про міорелаксант Тіанекс, то швидкість та потужність ефекту, відсутність седації, відсутність впливу на серцево-судинну систему і дозволення пацієнтам похилого віку дозволяє використовувати препарат Тіанекс, європейський ін'єкційний міорелаксант, який виробляється і використовується в Європі і забезпечує вдвічі швидшення зниження болю в нашій практичній діяльності. Якщо порівнювати щодо наявності кислот, в складі деяких ін'єкційних міорелаксантів, то у, ем, в принципі, якщо говорити про спастику, про вплив на біль, то у Тіанекса цього немає. Це єдиний в Україні європейський тіаколхікозид, який зробив стандарт європейської джі ем еп та терапевтичний, терапевтичну еквівалентність до <clears throat> оригінального препарату. Але я нагадаю, що Тіанекс є як в ін'єкційній, так і в таблетованій формі. Якщо він в ін'єкційній, то три дні двічі на день, далі таблетована форма, і саме так забезпечується ступінчата терапія. Тобто курс лікування таблетованої форми Тіанексу – це сім днів поспіль, і рекомендована доза складає вісім міліграмів кожні дванадцять годин. Але я б ще звернула увагу саме на нервонову кислоту. Дуже багато робіт, сучасних робіт <clears throat> щодо підтримки мозку, підтримки периферичної нервової тканини, збагаченої сирингомієліном, і було припущення, що саме за рахунок регуляції метаболічного шляху сфінгомієліну та зниження нейрогенезу в гіпокампі, це відіграє велику роль у метаболічних обмінних речовинах, у, навіть відповідає за депресію. Я хочу представити вам ланейру, тобто це комплекс, який містить унікальну нервонову кислоту. Тобто це стриває, сприяє виробленню мієліну, ефективності при ремієлінізації, зменшує моторні розлади і рекомендується, враховуючи всі компоненти, по одній таблетці один раз на добу, впливаючи на якість лікування. Якщо говорити про нервонову кислоту, велика кількість багатоцентрових досліджень, яка доводить саме ефективність використання в порівнянні з контрольною групою а, саме нервонової кислоти. Тобто, тобто ланейра – комплексний препарат, знижує біль, підвищує чутливість, відновлює швидкість і усуває трофічні порушення. Ну, за рахунок складової, яка входить в ланейро, бе дванадцять, бе три і бе шість, вони впливають на процес регенерації. А враховуючи, що така велика е, активність вітамінів групи Б, яка здатна нейтралізувати нейротоксичні сполуки і впливати на метіонін, цистеїн, цистеїн-сульфат, комплекс вітамінів, який здатен впливати на гомоцистеїн за рахунок впливу бе дванадцять, вітаміну бе шість, дає гарний результат. А, до речі, дуже цікава таблиця – це фармакологічні властивості альфа-ліпоєвої кислоти, аналізувалося багато центрові дослідження, і було рекомендовано шістсот міліграмів альфа-ліпоєвої кислоти, міститься в двох таблетках ланейри, і тривалий а, прийом а, доречний щодо тактики лікування. Але я хочу навести вам національне дослідження в дві тисячі двадцять третьому році. Професор Орес, і, і було обстеження хворих щодо аналітики ефективності застосування ланейри у хворих на периферійну нейропатію, яка етіологічним чинником відноситься до цукрового діабету, та його вплив на астенічний синдром. І було доведено, що ланейро знижує нейропатичний біль на шістдесят відсотків краще, ніж та група, яка її не використовувала. Крім того, знижує рівень втоми на сімдесят п'ять і шість десятих відсотків краще в порівнянні з стандартною групою, яка не отримувала ланейру. І коли оцінювали якість життя, <clears throat> то, проаналізувавши, все ж таки зрозуміли, що покращення статистично достовірне відбувається за рахунок покращення якості життя в чотири рази в порівнянні з контрольною групою. Крім того, якщо говорити про склад нуклеотидних компонентів, про зниження рівня Т Н Ф-альфа у пацієнтів з полінейропатіями, то там, де використовувалася саме ланейра, показник був найкращим. Таким чином, підводячи риски під таким дослідженням, як ефективність застосування препарату ланейра при лікуванні захворювань периферійної нервової системи у пацієнтів із цукровим діабетом другого типу, астеничним синдромом, були зроблені висновки, що прямий є кореляційний зв'язок, його потрібно лікувати, і при додаванні ланейри хворі, які переносили його добре, без жодних побічних ефектів, дозволяють статистично достовірно використовувати його при лікуванні полінейропатій через статистично значимий ефект. Таким чином, шановні колеги, хочу звернути вашу увагу на те, що тематика болю попереку, ну, вона дійсно є дуже актуальною. Дійсно, головне своєчасно, ретельно і дуже ефективно провести діагностичний алгоритм, а потім вже в залежності від цього <clears throat> а, займатися тактикою лікування. А, шановні колеги, я думаю, що тематику я розкрила. На всі ваші відповіді я е, запитання надала відповідь, показала ефективність деяких препаратів, і я думаю, що тактика лікування, яку я запропонувала, допоможе у якості ведення ваших хворих. Дякую вам за увагу, ну а ми рухаємось далі.